У Ковелі ще понад 2000 дітей повернулися до навчання в режимі офлайн. Все завдяки тому, що у ще двох ліцеях та дитсадку облаштували найпростіші укриття за вимогами ДСНС. За словами заступниці міського голови Наталії Малиницької, підготовку до нового навчального року розпочали ще у квітні.
Ми відремонтували всі підвали в школах, садочках, там, де вони є, і там, де вони не підтоплені, тому що взагалі підтоплення – це велика проблема саме для Ковеля.
Роботу у цьому напрямку продовжують і нині відкривають ще три відремонтовані укриття. Одне з них у ліцеї номер 7. За Радянського Союзу тут був діючий тир, а згодом підвальне приміщення перетворилося на склад із різного роду матеріалів. Утім, війна поставила нові виклики, тож підвал почали приводити до ладу.
<laughs> Павуки, пилюка. По мірі ми наводили порядок, але це не порівняти з тим, що зараз ми маємо.
Директор каже, в укритті майже все зробили по-новому.
Це і стіни общекатурені, повністю бетонна підлога зроблена, водопровідна система, це все поміняно, каналізаційна поміняна.
В укритті є запаси води та продуктів харчування. Спеціально для дітвори підготували теплі пледи, які допоможуть зігрітися, якщо стане холодно. Усе приміщення поділене на дві зони. В одній будуть старші учні, в іншій – початкова школа. Всього тут може вміститися 600 людей. Так як заклад відвідує більше тисячі учнів, будуть поєднувати офлайн та дистанційне навчання. Відремонтували укриття і в ліцеї імені Олени Пчілки. Від укриттів інших шкіл воно відрізняється тим, що є ще й протирадіаційним. Будівлю закладу звели ще у 54-му році, але двері, система очищення повітря та аварійний вихід добре збереглися.
Це в нас аварійний отакий вхід, не дай Боже щось, тут можна вилізти навколішках на вулицю. Такий, знаєте, солідний аварійний вхід.
В укритті також є все необхідне – місце для одягу та тривожних валізок, медпункт із необхідними ліками та засобами, вбиральні, рукомийники, теплі пледи. Долучилися до облаштування укриття батьки учнів. Також неабияк допоміг член виконкому Ковельської міськради підприємець Роман Дідицький. А саме допоміг із підлогою, санвузлами та заміною дверей. Директорка розповідає, що раніше у цих підвальних приміщеннях знаходився шкільний архів та склад. Але найбільшою проблемою, з якою стикнулися при ремонті, став грибок.
Надзвичайно важко було і страшно виносити всім все, бо було шкода. Але винесли все, викинули і обходимося абсолютно без того всього. І бачите, зараз стіни всі чисті, гарні, запах нормальний.
Після війни діти хочуть зробити в укритті арт-кафе, щоб реалізувати тут свої творчі проекти. Поки що розпочали з власних картин, які помістили на стінах. Не менш творча атмосфера і в нещодавно відремонтованому укритті Ковельського дитсадка номер 7. Облаштувати його було непросто, ділиться директорка, але завдяки оперативності та професійності підрядників все вдалося.
У нас не дозволяла висота. Висота була менша. І організація, яка підрядна, мусила на 30-40 Сантиметрів виносити землю, углублюватись, щоб висота була 1,80 м згідно норм.
На вході в укриття облаштували пандус, адже на базі садка працюватимуть спеціалізовані класи однієї з шкіл, в яких навчається 21 учень, серед них діти на візках. Облаштували й спеціальний дренаж, аби підвальне приміщення не підтоплювало. В укритті для дітей створили зону відпочинку, столики, де малеча може писати та малювати. Ба більше, тут є сцена для виступів, медичний та психологічний куточки.
Якби я показала фотографію, яка тут була зразу, ну це катакомби, вибачте, так по-народному. А зараз я казала, наші діти, у нас не укриття називається, а називається, знаєте як? Світлиця. І діти не бояться сюди заходити, вони йдуть із задоволенням, тому що вони себе почувають як вдома.
Заступниця міського голови Наталія Малиницька каже, що на цьому зупинятися не збираються. А відтак фінансування і підтримка з боку міста навчальним закладам гарантовані.
Це можливість для 2000 учнів навчатися у звичному режимі. І 50 маленьких діток теж зможуть піти в дитячий садочок. Загалом по Ковелю працюють у офлайн режимі 8 шкіл з 13 і 8 садочків з 14.
Для закладів, де укриттів немає, знайшли альтернативні безпечні місця поблизу. Також у найближчих планах міськради будівництво ще трьох нових укриттів для чотирьох навчальних закладів. Розглядають також варіант модульного укриття з вже готових конструкцій. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.